Ну що, ми пограємося? Давай пограємося, ти поїдеш додому, а бабуля останеться. А в тебе, кажуть, в мене і тут дом, і там дом, да й скрізь у мене дом. І скрізь мені раді. О, так. Ой, так, а що хочем? О, так. Опа. Ну, піднімаємо ножки. Да? А може оце дістанемо? Давай, діставай. Діставай. Ну, бери, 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 бери. Опа, бери. Ні, не хочем. Ні, ми сьогодні не хочем. А вже діставали. Да? Ой, так. Отак. Отак літає. Отак наш собачка літає. Да, отак. О, отак. Пограємося на дорожку, да? Да? Опа. О. Все, відпускаєш? Ні, не відпускаєш. Отак. Опа. Ой. Бабуля внучка проважає, правнучка. Буду сама. Пока, родненький. Пошли. Ой, як тут холодно. Пішли бігом в машину. Ой. Ой, пішли, пішли, скоріш, скоріш, скоріш. Вітер страшний. Опа. Бігом, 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 бігом. Бігом. Ой, мама його тут закупорює повністю. Ти моя улибочка. Пока. Пока. Я закриваю, щоб вам не було холодно, тут уже Віка нагріла. Да? Добре, що печка працює. Ура! Да? Пока. Папі привіт. Все, поїхали. Ой, щасливої дороги, тут недалеко. Все, пока. Пока. Привіт, Наталочка. Привіт. А я своїх провела і думаю, так, в чотири години Віка сказала виключать світло.
Конечно.
Значить, до чотирьох годин у нас з тобою є час.
Печенье.
Попит, воно ж дієтичне, так що ми можемо чайок попити.
А,
Як ти тут? Каже, роботи в мене отак.
кабак я оттушила, розсольник зробила.
О, о, а капусняк ти доїла?
Що ти? Ні.
Ага, і вже розсольник зробила, да? Ну, я чай буду пити.
А манку?
Манку, соблазняєш?
М. З, з варенячком я вже з'їла.
Да? Ну, чуть-чуть хіба що. Ой.
І можна кабака попробувати, який він удався.
А, ну, от, от і як оце буде? Значить, давай кабака манку відставимо.
Давай. Бо я це ще не куштувала кабака, тільки витягла із духовки.
А, так ми зараз удвох попробуємо. Ну, оце кабак.
Отак от.
Наташа натушила. Що вона робить? Це в неї ето, клубніка. Так же, полуниця.
Давай, я- давай я попробую отак половинку.
Ну, дай ложечку. Це, ага. Це ж полуниця чи малина?
Мал... Ні, клубніка.
Ну, полуниця. Ага, дивіться, що вона робить.
<laughs> Ну, це ж як кажуть, як ложку, як мед, так і ложкою.
Ага. А вчора вона мені отаку дала полуниці і дала в два рази більшу. У мене вже твоїх три судочки, Наташа. Ето, е, малини. Чого? Малина в нас закінчилася, я ж їй жаліюсь. Кажу, Тьома каже, нема малини. А я кажу, ну в цьому році ж не робила, а прошлу, то, що в холодильнику була, він з творогом її дуже їсть.
Ага.
Ну, а тепер же Віка сказала оце, що, що ти мені дала, щоб я підварила, бо в них нема де в холодильник, щоб і частину <laughs> тут оставить, частину туди.
Ага. А. А.
То оце ж вона поїхала, я буду більш вільна і зроблю.
Та ну що там закип'ятить та й.
Да, закип'ятила і в баночки, і закрутила криші. Смачного.
А ну що будемо коштувати.
А, ну коштуй і говори мені, а тоді вже я. Ну що? О! Оце тепер я куштую. <laughs> Наташа оператор каже, ти спочатку покуштуй те, де без варення. Я куштую. Ну, непогано. І вже в неї вийшло таке, як в мене в прошлому році. Угу. А тепер же ж буду та, тут, де вона налила мені полуниці. Ну, це непогано. Як дієтичне. А це? А це... О! <laughs> Наташа, що ти робиш зі мною?
<laughs> Да?
Це ж так, це ж таке вкуснятинка.
Вкуснятинка.
М-м. А, а я кажу, печенячко дієтичне з чаєм. Ой.
Ну ти бачиш мій труд.
Ну ти ж ото ж мені написала, я бачила, коли тут біленьке було. Супер. Ну.
Тоня, Часа три хороших я мучила.
Ну, дивися, не, не пошкоджено ніде. Ой.
Я ж, е, ото я робила спіртом, навірно, ні.
Ой. Ага.
Його надо, навірно, бензином.
Не виходить. А ти спиртом.
Я оце спіртом зроб, оце ж його, я, його воно ж не одирається як надо. Господи, я його поки одідрала, а тоді ж оце ж на спіртик і ложу ж оце ватку і на спірт, і оце ж так його роблю мокре, а воно бере і розтворяється. Розтворяється воно і робиться, ну, жидкий клей.
Представляєш? І його ж треба зібрати.
І його ж надо, я, я всі оці салфетки ви, той, ви, ви, той, там воно сталося, може, з десяток.
Ага.
І щоткою, і йожиком, і зубною, зубною щоткою. Чим я його тільки не робила, я кажу, ну надо оце отаке дуракам оце попридумували оце.
Надо було попробувати пилісосом. Раз немає фена, можна було попробувати гарячою пилі...
Тоня, це однаково, що пилісосом, що хвеном, що оце він тим соляр, тим е, спіртом.
е, спиртом.
Воно, ну ти розумієш, жидкий клей робиться і все. І, і ти його оце отак, ма- а воно дужче й дужче й дужче розмазується.
Ага.
Я не знала, я не знала, чим його до ума довести.
Ну, бачиш, написано ж було, я ж тобі почитала.
Та написано. А тоді я брала оце, оце ж воно, оце ж о, в клеєві в оцьому ж, як резиновий клей, отаке.
Угу. А я зрозуміла. Ага.
І тоді я беру оце салфетки, отак проводжу, і воно тоді оце ж усе біле, як йожик оце.
Ага.
Ну чим його, ну чим? Та тоді в мене йожик, значить, боюся, щоб вже ж стекла не подрать же ж.
Не поч... Ну да, щоб не подрати.
А в мене таке, то, ну воно ж, це ж скло, звісно, тільки ж він красений цей, а це скло, думаю, пор, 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 оцю краску поздираю, що мені діти скажуть.
Ну, це скло, це стіл, це, це скло. Да, це скло. Угу.
Так я тоді, в мене така гумка є, е, ну, якась капронова чи що, та тоді оце отією гумкою, чи губка, чи як, і оце я її витирала, витирала.
Угу. Губка. Ага, ага.
То в мене руки б чуть не поотпадали.
Я представляю, ти як написала, скільки ти часу потратила.
Я в дев'ять, а може ще й дев'яти не було.
Пів, ти написала пів дев'ятої.
Д- Да, я собаку покормила і прийшла.
Угу.
І заходилася. І в дванадцять часов <laughs> влізла в спальню, все бросила.
Три з половиною години.
І з, з поперек болить руки. Ну таке довела до ума. А Наташа каже, ви його не подряпали, я їй показувала стіл усе.
А, відчиталась.
Ага, кажу, ні, ну я ж старалася ж його.
Звітувала, відзвітувала.
Ну, надо оце таке приду. Знаєш що?
Ну, всьому є срок годності.
А, ну да.
Так і цьому. Побуло воно там стільки місяць, два, год, хай год. І треба було здирати його. А, є, а в нас, я не знаю вже стільки, год чотири воно було.
А, ну да. І воно,
І його кин, кина, кидаю, беру я його дривати, а воно й не одривається.
воно й не одривається, а так ото.
Такими ото клаптичками, а отой весь клей, він оце отут, і таке кинеться збирати, воно не збирається.
Угу, угу.
Та я казала Наташа, ма, треба було попробувати, що вікна оце мить.
А, е, ну, і що в тебе є?
Як воно називається?
Ск- е, Скло, воно на спірту.
Мастер мут, ой, мускул.
Містер Мускул, Бреф є, все, що хочеш.
І в мене ще ж і то, я вона каже, ми на роботі, <coughs> отак же ж вікна, як оце ж у нас.
О, о, оце вам же треба буде оцей скотч е, так віддирати тепер.
Да. Вона каже, ми на роботі оддирали, так оце, оце бризкали.
Ага, воно постоє.
І, і тоді каже, хорошо воно. Ну тут трошки, Тоня, тут трошки оце, оцього, що ліпучки, а тут багато, воно товсте.
А чого я тобі не е, он, що воно товсте? Чого я тобі не сказала? У мене на лівому березі в тій квартирі, що моя була, потім сина. І там невістка е, наклеїла фольгу від сонця, раніше практикували.
Знаю, в нас Наташа теж колись таке зробила.
Боже, я її там оддирала, оддирала, і ще мав, навіть одна, по-моєму, с- лишилася неодідрана, бо вже мені не до неї було.
Угу.
От, оце як ти <laughs> розповідаєш.
У нас таке було, у нас таке було.
Угу.
То...
А тоді ж практикували всі вікна таким.
А тоді ми в житті, Наташа його на силу до ума довела, у спальню там, а воно ж здорове вікно, оце ж, що не відкривається.
Да.
І вона взяла і закри... закрила його. Ну, воно сюди ж туди, і зразу ж вона ж почала, а воно такісінькими кусочками рвалося.
Да, воно ж, ну да, це ж оця фольга алюмінієва.
Да.
Ой, я знаю. Саня каже: мам, давай то, стекла поміняємо. <laughs> Що ти мучишся?
А мені що треба було міняти?
Ой, тоже скло.
Тоже на столі скло.
Ну і дивіться, ми оце ля-ля-ля-ля, балу-балу, і в нас тарілочки пусті. Дуже смачний кабак, особливо з полуничкою. Ну і не таке солодке, тому що ну, в кабак Наташа не, не сахарила, а оце в нас так.
Ні. Бо я знала, що буде це.
Ух, і смачно. Дякую, Наталочка. То яке там печення, П- печиво, ховай <laughs> печиво та й все. Ой. Це за те, що ти бурчала, кажу, а чай ми п'ємо чи ні сьогодні, бо вже на дворі темніє і зараз світло виключать. А вона каже,
Ну, а ти мені казала, кажу, не казала.
сиділа, сиділа, каже, наду.
Надумала.
А й за те, що оце так вона сказала, вона мені чай зробила, стала робити собі.
Вода кончилась.
А, а, ще ти.
Ні, воно грузиться, Наташ, я тобі там накачала історій всяких.
А.
Історії називається, здається, канал називається «Історії навсігда», щось таке. Він гарно читає і будеш слухати. Ну, ще воно там грузиться. Бо я двадцять...
А мені дужче нравиться, як женщина читає.
Ну, як я тобі потім найду женщину, я ж бігом спішила, поки інтернет був, щоб...
Ну, та ясно.
Бо воно, як інтернету нема, воно пок... е, слухати можна, а завантажить не завантажиш. То я потім тобі понахожу і будеш слухати женщину.
Ну, колись,
Ну, в нього голос приємний. Говори.
ну, колись е, цей, я включала, то воно не, не, не
А це на цьому телефоні, мабуть, ти не включала, це, мабуть, на отому.
може.
Бо це я тобі туди щось завантажила. Наташ, повинно працювати. Ну, ось хай, я багато, звісно, накидала.
Мені треба оце купляти.
Mm. Ну, все, чайок п'ємо і розходимося.
Давай. Та нам уже все равно.
Уж... Уже...
Фонарик возьмем сейчас. Собаці висиплю та й.
Да. Оце так час летить. Та ну що таке, шістнадцять годин уже темно.
Да. Ну до цього воно ж прийшло таке.
Так не хочеться.
А коли воно оце аж перестане оце.
Десь, мабуть, я точно не пам'ятаю, можу помилятися, десь в грудні числа з двадцятого, мабуть, уже буде прибавлятись.
М.
Ну, ще довгенько, Наташ.
Та ще довгенько.
Тільки зайшла від Наталі, <laughs> прийшла додому, і в нас виключили світло. Ну, але це вже був десь хвилин двадцять п'ятої, а повинні були в шістнадцять виключити. Ну, це в мене така лампочка. От. Я її підзарядила сьогодні добре. Ну, раз немає того світла, значить включила це. І що ж, е, мобільний інтернет, щось когось подивлюся. Та й все. ФЕНДІ, ти куди пішла? А, я встигла ще й ФЕНДІ нагріти їжу. Ну, і зайшла, закрилася. Ну, це все до дев'ятнадцятої години не буде вроді. А там можуть і продовжити. Ну, ось так. Трішки так, темненько. Ну, не зовсім. Фендюш, ти де? Фендюша пішла десь.